Йоу, як життя? Я Тео. І сьогодні ми продовжуємо грати вже в оновлений Grow a Garden. Сюди нам додали якісь нові оці квести. Тут є новий магазинчик, нові, як це називається? Нові погоди, нові мутації і дуже-дуже-дуже багато чого. І сьогодні обов'язково хочу це подивитись, плюс ще дещо дуже круте перевірити. Що ж, я пропоную розпочати з того, щоб трошечки очистити всю-всю-всю мою ферму, тому що для прев'юшки в попередньому відео мені це все довелось 100-500 разів переносити, тому подібне. Значить, давайте розпочнемо з того, що мені треба мій біп десь сюди. Ясно, мені його не виходить десь сюди запхати. Стоп, чекай. Окей. А, боже, це в мене <laughs> на другій фермі той. Як це називається? Орел почав діяти. Все, я зрозумів, що це таке було. Так, значить, ставимо сюди біп плюс, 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 плюс. Suncoil я ще залишу, певно. А ось ці всі нові Firework Flower, я думаю, що загалом, знаєте, їх можна позбирати буде. Так, де воно є? Ось тут, значить, Firework Flower, Windstruck, Burned, Moonlight плюс Wet. Одним словом, це ми все забираємо, забираємо. Це, о, клей, це якраз нова, до речі, мутація, яка була добавлена. Також забираємо. Плюс це теж забираємо. Що тут ще таке є? Значить, цей так само можеш забрати. Цей, о, це вже Celestial пішли. Цікавенько, це забираємо. Тож забираємо, теж забираємо. Опа, це Sand. Чекай, чекай. Та, во, дивіться, Сенді. Сенді це не з Губки Боба персонаж.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Це нова мутація, яка додає цей ефект піска такого. Ух ти. Блін, але знаєте, оце насправді гарно виглядає. Так, де є мій travel? От. Це теж сюди переносимо. Плюс давайте нашу парасольку також сюди тоді поставимо. Звідси, значить, Firework, ось цей він Verdant, плюс Celestial, це забираємо. Цю Liberty Lily так само. Я думаю, їх взагалі насправді можна викопати або просто забрати собі, нехай лежать через Reclaimer. А ось цю одну велику я насправді і залишу, решта мені загалом не потрібні. Так, разом з тим, ось цей Firework Flower, він є Gold Celestial Windstruck. Windstruck, ну, одним словом, ви зрозуміли. Він зараз коштує в мене півмільярда. От того його все-таки ми залишимо, інше все можна буде відкопати, розкопати і загалом забрати. Значить, це так само ми забираємо, цю так само забираємо. Зараз подивимось, скільки воно загалом коштує. Плюс Reclaimer в мене, по ідеї, там, в мене їх є 7 штук, значить, це забираємо, це забираємо і цю так само забираємо. Прекрасно. Все, ніби з фермою своєю розібрався, ніби я її почистив. Плюсом, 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 що плюсом? Плюсом мені треба взяти Favorite Tool, значить, запхати її на ось цю Liberty Lily, я не хочу її збирати. І плюс на ось цей Firework Flower. От так, прекрасно. А, знаєте, що я ще хотів подивитися? От в мене ось ці штучки, я, по ідеї, їхню ціну можу знати. А ну, Та, вони всі будуть плюс-мінус однаково коштувати. Мені от що цікаво було подивитись, це було оцю Sandy Liberty Lily. Значить, ось вона у нас виходить скільки? У нас виходить, все 13 кілограм, серйозно, така велика. Ну, вона є Celestial, Winstruck, Sandy і плюс Pollinated. Я насправді не знаю її ціни, я не знаю, який плюс дає цей Сенді, але просто так вона коштує 16 мільйонів. Ну слухайте, гарно, нормально так. Окрім як плюс вайп, не знаю, як це ще назвати. Чудово просто. Так, але що ми зараз будемо ще робити? Зараз я ще хотів відкрити ось ці крейти, які нам давали на 4 July, якраз з попереднього відео. Тому погнали відкривати, дивитись, що тут випадає. Американський прапор, прекрасно. <laughs> Тут ще один американський прапор, єй. Тут, якийсь Хаймарс, щось таке мені випало. А ну, дивимось наступне. Ууу, золотий оре. А це найрідкісніше, здається, чи ні? Ні, от Орел, і тут найрідкісніша оця рахується. Ух ти, ну це прикольно. Так, тут у нас теж американський прапор. Тут у нас що? Ще один американський прапор. І остання fun crate нам випадає голубий прапор. Потужно. Ясно, ясно, ясно. <laughs> Загалом, якщо подивитися, з цікавого, я точно можу виділити ось це. Ну, цей орел золотий виглядає класно. Плюс, ну, ця машинка з ракетою теж смішна. І по ідеї... А, я ще недавно, до речі, трактора був купив. Я його купив був за якісь величезні гроші, він, здається, півмільярда коштував. Але якщо я не помиляюсь, на ньому сидіти можна. <laughs> У мене є зараз одна ідея. Мені цікаво, от дивіться, я сів з другого аккаунта сюди. Якщо ми зробимо, значить, так і... Єй! <laughs> Ми можемо карусель робити. Йоу! Ну, це круто, це круто. Не знаю, як ще це назвати, окрім того, як це круто, але давайте перейдемо до того, чого я так довго чекав. Я вже дуже хотів відкрити всі ті яйця, тому що в мене ще лежить плюс Bug Egg, плюс Bee Egg і ще два Paradise Egg, які я дуже хочу так само відкрити. Що ж, тому погнали відкривати з найменш такого цікавого, мабуть, це міфічне, хоча з міфічного, до речі, може випасти лисиця. І давайте дивимось, що нам звідси випало. А, я вже бачу, нам миша випала. Чудово. Як же ж я сильно хотів цю мишу. Ура! Добре, давайте тоді далі Bug Egg. Подивимось, що нам з Bug Egg випаде. І з нього нам випаде. Ага, дуже потужно, дуже-дуже круто. Опа, чекай, ось з цього нам випала капібара. Йоу! <laughs> Йоу, чекай. А я капібару, до речі, ніколи не мав. А ну. Так, чекай. А що робить загалом капібара? Я її, до речі, вперше в грі бачу. Так, всі тваринки, вони менше втрачають голод і кожну секунду 3,43 experience отримують. Слухайте, оце, до речі, круто. Оце реально плюс вайбова штука. І з останнього нам випадає що? Нам ще випадає один попугай. А ні, це мій попугай. А, в мене дві ці фігні. Фу, Уф, це дуже, дуже, дуже потужно. Але не так потужно, як розіграш в BlockTalks, де вони розігрують лисицю і ще дуже багато класних тварин. Тому залітайте до моїх кінтів BlockTalks, там виходять стоки кожні, там можна побачити, які продаються яйця, які рослинки, які gear shop який. Разом з тим там є готовий калькулятор, якому можете порахувати ціну вашої рослинки, не збираючи її. Тому залітайте та беріть участь на лисичку. Що ж, ну а я буду продовжувати, тому що в мене є ще дещо дуже цікаве. По-перше, мені єнот з другого аккаунта щось приніс, я не можу зрозуміти, що це таке. Що це? Це нектарин чи що це таке? Що це таке є? А ну, зачекай. Скільки воно коштує? Воно коштує 117 мільйонів. Чекай, що в мене 117 мільйонів таке може коштувати? Це ця Purple чи що? Зачекай, я не розумію. А мені ще й тут, дивіться, не показує, що це таке. От я отут навожусь, а що це таке? 117 мільйонів. Ну та, це по ідеї Purple Dahlia. Потужно, потужно, цікавенько, цікавенько. Так, давайте віддамо, бо мені тут часто гроші треба на яйця і тому подібне. Що ми зараз будемо робити? Ага, ні, перед тим, знаєте, що ми будемо робити? Я хочу зайти подивитися, яка тут косметика зараз є. Може щось цікаве? Ага, ясно, нічого цікавого. Угу. Але не менш цікаве, у нас є нове оновлення, тому що сюди додали ось такий крафтер, як я розумію, це яєць чи що? Та, це динозаврові яйця. Вау, їх ще й 3 штуки дають. Ого. Дивіться, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вибрати якусь тваринку. Я, наприклад, минулого разу ставив сюди страуса був. І мені дали 3 яйця. А ну давайте, якщо от взяти, не знаю, от, наприклад, цю мураху, і я хочу її віддати. Мураха, ага, вона буде так само 3 години еволюціонувати, але що з цього дадуть, мені поки невідомо. Ага. Так, значить, найбільш рідкісні даю, як я розумію, чим більш рідкісну тварину ти даєш, тим більш рідкісного динозавра ти в результаті отримаєш. Ну це цікаво, зараз подивимось. Але плюс, разом з тим, сюди додали ще декілька цікавих крафтів. Наприклад, тут є мутація Spray Amber. Вона, ого, вона одну годину крафтиться? Афігейшн, йоу. Ну давайте попробуємо. Значить, мені що потрібно зробити? Мені треба, значить, один cleaning spray, плюс мені треба яйце динозавра і 1 мільйон шекелів. Воно буде годину, а скіпнути 39. Ну давайте скіпаємо. Ну, бем. Так, я забираю, значить, в мене зараз є ось цей спрей Amber. Спрей Amber. А що воно буде робити? Ну, дивіться, от в мене, наприклад, є моє найдорожче Sugar Apple, яке зараз висить. Ось, ви бачите всі ось зачарування. Це Rainbow, Celestial, Windstruck, Shock, Chocolate, Moonglaze, Frozen, Pollinated і Sundried. І плюс є оця нова мутація Amber. Оце цікаво.
Amber дає 10х стіни, як я розумію, плюс 10, плюс десятку, одним словом. Але є ще декілька варіацій амберів. Є, наприклад, Old Amber, яка дає взагалі 50. А 50 за ціною це є як Gold, якщо я не помиляюсь. Ну це круто. Ого. Дивіться, ну давайте от запам'ятаємо ціну, це 14,5 майже 600. Господи, я такі цифри не можу вимовляти. Це 14 мільярдів 574 мільйона. Але якщо ми додаємо сюди Amber, опа, о, дивіться, як воно гарно почало виглядати. Вау! То в нас ціна виходить, о, дивіться, майже 15 мільярдів. Вау! Ну це круто, і плюс вигляд дуже гарний стає. Тобто тут виходить, що в нас ціна плюс, ну майже 500 мільйонів можна рахувати. Ого, вау. Ну разом з тим, дивіться, тут є ще Dino Crate, тут можна якісь динозаврів зробити. Оце, до речі, <laughs> Rock Car з Флінстоунів дуже прикольно. Що ж тут таке цікаве є? Ancient Seed Pack можна скрафтити. Так, до речі, тут додали декілька абсолютно нових, але дуже крутих рослин. Наприклад, оцей Fossil, це має бути щось точно дуже круте. І крафтиться воно так само одну годину. Дивіться, воно потребує одного яйця і 5,5 мільйонів шекелів. А тут придбати, ну тут ми можемо придбати? А, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. З донатного цього. Ага. Ого, ого. Ну це потужно, плюс ще якась нова рослинка. Ну це, слухайте, дуже цікаво, дуже круто. Йоу. Але з не менш цікавого, тут є квести. Тобто, що нам потрібно зробити? Для того, щоб пройти всі ці квести і плюс отримати ось таку дуже-дуже цікаву якусь рослинку, як це розумію, це seed. А, і дивіться, по ходу ми отримуємо ці seed pack и, ми можемо їх загалом 19 штук золотати, плюс оцей Amber Spray. Ну це круто. Ого, ого. Значить, нам потрібно що зробити? Нам потрібно посадити 5 pumpkin ів, плюс нам треба 100 моркви посадити, і плюс Harvest 5 Dragon Fruits, зібрати 5 Dragon фруктів. А, і за кожен з тих ми що? Чекай, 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 чекай. А, це reward. Я думаю, це просто. <laughs> Ну, слухайте, 6 годин. В принципі, ми це зараз встигаємо зробити. Так, значить, що нам потрібно зробити? Давайте, перш за все, ми посадимо динозаврові яйця. Вони ростуть по 4 години. Skip, скільки це коштує? Skip, ну давай, добре, давайте ми їх скіпнемо, подивимося, що це взагалі таке. Мені аж цікаво. Значить, ми його скіпаємо, відкриваємо, і звідси нам випадає хто? І, єма, звідси стегозавр мені випав. Йоу! <laughs> Ха-ха-ха. Чекай, давай я його поставимо. Мені цікаво, що він робить. От піднімаємо нашу капібару. Так, що робить стегозавр? View. Він є легендарний теж. Значить, з 8,25% шансом вирощений фрукт дублікується. Рідкісні фрукти мають менший шанс на дублікацію. І плюс тут є екстра шанс на преісторичні фрукти, що вони так само здублікуються. Ух ти, ну це цікаво. Треба зараз загалом зайти. Ну давайте ще це ми скіпнемо. Подивимось, що з цього так само можна цікавеньке таке отримати. І звідси мені випадає. А ну, що мені випадає? Опа, трицераптор мені випав. Ух ти, ух ти, ух ти. Окей, а що трицераптор робить? Так, а трицераптор кожних 3,33 хвилини підходить до рандомної рослини і вирощує її на 33,33 ml. Що таке ML? Блін, чекай, треба подивитись, що воно робить. <laughs> Його ще Фернандо звати. Що робить цей трицераптор? Я щось трошки запутався. От саме, наприклад, з стегозавром я розумію, а з трицераптор що робить? Цікаве питання. Значить так, що нам потрібно зробити з квестів? Значить, нам треба зібрати 5 драгонфруктів. Окей, драгонфрукт в мене, по ідеї, має бути. Та, в мене є драгонфрукт seed. Значить, ми його садимо. Можна заодно йому спринклера поставити і плюс трошечки його пополиваємо, щоб він швиденько виріс. Стоп, де він дівся? Я загубив його. Десь тут, по ідеї. Драгонфрукт вже починає рости, вже 6% у нас. Я сподіваюсь, дуже великий він зараз не виросте. Ого, такі гарні звуки ці динозаври видають. Вау. Так, ну окей, то зараз до 20% я його водичкою не доведу. Ну, ясно. А, фух, ура, він невеликий виріс. Ну, це дуже добре. Окей, що в нас далі? Далі нам треба посадити 5 памкінів і плюс посадити 100 моркви. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Окей, pumpkin, pumpkin, pumpkin. В мене, серйозно, в мене його 4 штуки всього? Йоу, раз, два, три, чотири. Так, ну я посадив, добре. А моркви скільки в мене? І моркви в мене 80. Добре, ну значить її ми зараз всю висаджуємо тоді. І треба зараз буде заодно її закупити. Окей. Так, значить, морква у нас є. Драгонфрукт виріс на 23%. Плюс мені потрібен ще один pumpkin. Якщо я не помиляюсь, його зараз в магазині, здається, немає. Ну зараз перевірю. Значить, так. Ага, та, тут все правильно пішло. Опа, що? Я не розумію. Я щось не зрозумів, що він тільки що зробив. Йоу, я щось запутався дуже жорстко. Так, що у нас тут? Памкіна точно немає? Ай-яй-яй, немає. І моркву я вже всю скупив. Ну окей, за 29 секунд він оновиться. Я сподіваюсь, там буде щось нормальне. Плюс погнали сюди, поки не пізно, 14 секунд маю, щоб все скупити. Значить, я встигаю, по ідеї, я встигаю все забрати. Та, я все забрав, що хотів. І памкіна досі немає в стоку. Та що це таке? Йой. Так, мені зараз треба 20 моркви є. Значить, зараз висаджуємо всі 20 моркви. При тим, її, по ідеї, треба буде ще зібрати всю. Все, єй, все, один квест я виконав. Nice, прекрасно. І, значить, забираємо наш Ancient Pack.
Єй. Ну, давайте попробуємо відкрити. А чекай, може з нього щось крафтити можна цікаве? Ні, ага, з нього крафту немає. Ну окей, давайте тоді відкриємо, подивимось, що тут може таке цікавеньке випасти. І звідси мені Stonebite. Ага, нічого цікаве, як я поняв. Ну, садимо, подивимось, що це в нас таке нецікаве. Що тим часом наш Dragon Fruit 39% вже виріс. Окей, можливо, спрінклери йому допоможуть швидше виростити. Ну, вже 46. Маємо, по крайній мірі, на це дуже велику надію. І тим часом починаємо. Ага. А, во, Lucky спрацювало, у мене є бонусна морква. Ух, яке щастя, у мене ще одна бонусна морква. Вау, як же ж це круто. Ура! <laughs> Ще й seed моркви один випав. Вау! І ще одна морква, господи. Угу, все, у мене немає місця в інвентарі. По ідеї, тут в мене чогось важливого немає. А ну, давайте подивимось. По ідеї, нічого, одним словом, що ми робимо? Хочу продати весь свій інвентар. Продаємо все на 318 мільйонів. І плюс якийсь квест виконав. Мені дало 25 тисяч. Ого, я крутий. Наш цей Фернандо кудись пошурував, що він буде зараз робити? Purple Dahlia plant advancing its growth by 33 мм. А, міліметр, тобто вона збільшується? Він може її збільшувати? Beanstalk? Не більшість пустив чи що? Dragon Fruit? Я щось запутався. Вони, по ідеї, типу, він розмір їх збільшує, як я розумію, на 33 мм. Ну, якщо так, це прикольно. Ха, цікавенько, слухайте. Що ж, продаємо тоді всю моркву, що в мене залишилося. На 517 доларів, йоу. Ну я крутий, я крутий. Ну дивіться, до речі, я тільки що нектаринки збирав, і так само спрацював ось цей шанс на duplicate. А це, до речі, цікаво, воно доволі класно працює. Тобто я зараз, по ідеї, що не збираю, воно мені дуже, дуже допомагає насправді. Оце реально плюс vibe. Так, seed сток оновився, будь ласка, скажи, що тут є pumpkin и, будь ласка. Та що це таке? Pumpkin ів знову немає. Йоу. Ну зато кокос, до речі, я можу зібрати. Я не розумію, цей Sugar Apple він збільшує чи що? Ну окей. Добренько, тоді, значить, я зараз трошечки почекаю, щоб, по-перше, Dragon Fruit виріс, і по-друге, щоб оновили seed shop и, тому що мені потрібно купити ще один pumpkin, а його ніяк немає в стоці. Ну, по ідеї, за 2 хвилини нас оновиться, може раптом він вже тут буде. Окей, і я тоді буквально за секундочку до вас повернусь. Що ж, і не пройшло півдня, як нарешті наші драгонфрукти виросли. Отож, бо збираємо, значить, перший, другий, третій, виходить, четвертий і фінальний п'ятий. Бем. Все, nice, ми виконали ачівку. І я, до речі, довго думав, що з pumpkin ом робити. А ну, давайте глянемо, чи тут його випадково досі немає. Щоб ви розуміли, це десь 2-3 години пройшло з попереднього кадру. Весь цей час я сидів, дивився seed shop и, просто немає. Це бред якийсь. Тому я так подумав, що reclaimer, та в мене ще є, я попробую зробити як.
Значить, шоу? А що таке? А чого я не можу зібрати? You must reclaim a valid plant. Шоу? Чекай, а чого я не можу pumpkin зібрати reclaimer ом? О, можу. Nice. Так, і тепер дивимося, значить, мені потрібен. Стоп. Так. Зачекай, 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 зачекай. Стоп. Я щось трошечки запутався. А чому я не можу reclaimer ом зібрати pumpkin? А ну, зачекай. Я не можу подивитись. Ну, от, умовно, я хочу dragon fruit зібрати. Так, я хочу зібрати. І він мені попадає сюди. А чому я в такому разі pumpkin не можу зібрати? Походу, мій план дуже жорстко накрився. Пу-пу-пу. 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 Так, чекай. Дивіться, я не можу виконати останнє завдання. Зібрати 5 pumpkin ів. Оце бред виходить. Так, а я можу. Ага, я не можу ще одне яйко поставити. Ну, там, наприклад, давай, яке тут оце можна скасувати. Так, зібрати, бем. Ну, давай відкриємо його. О, мені оця фігня випала, nice. Ну, давайте ще одне яйко сюди поставимо, нехай робиться. Але слухайте, то, що я pumpkin зібрати не можу, це дуже дивно. Hell nah, hell nah. Зато, до речі, в мене готовий мій динозавр. Де він є? От, стегозавр. І як я розумію, все-таки тут дуже сильно залежить від того, що я сюди покладу, то настільки крутий, типу, буде сам динозавр. Ну, от, наприклад, що в мене може бути цікавого такого? Ну, от в мене є ще один фламінго. Я можу, наприклад, візьми цю тваринку. От, за годину. Подивимось, що воно буде за годину тоді. Але то, що з pumpkin ами такий бред відбувається, це доволі сумно. А я можу умовно цей зібрати pumpkin? Не можу. Блін. Ну та, от я можу на цей навестись, я можу його зібрати. А отут я навожуся, мені не дає його зібрати. Капець. Капець, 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 капець. Що ж, в такому разі у мене ще є 3 години, точніше 3,5 години. Я буду пробувати все ж зібрати seed в seed shop і його спробувати знайти, якщо його не можу reclaimer ом в такому разі зібрати. І буду ще пробувати виконувати цей квест, якщо що, я напишу в своєму телеграм-каналі, тому не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, не забувайте підписуватись на BlockTalks і вже до зустрічі в наступному відео. Па-па!